Так, всім привіт. Антикомуністична розмова Андрія Гардашнікова і <laughs> Зої Максимової зараз буде йти. Що у нас зараз? Зараз у нас 4 жовтня, 19:25. Трошки поговоримо про знеболення і до чого тут комунізм. Ти взагалі пам'ятаєш той допис, який, власне, мене тригернув і через який я дуже захотів, щоб ми з тобою сьогодні поговорили? Бо я дуже розізлився, якщо чесно.
Ну, мене теж вкурвило те, що грають, як ти кажеш, в бадмінтон, да, пацієнта страждає пацієнт по факту. Тому що пацієнт звернувся за схемою знеболення, а бачить, що вийшло по факту. Все одно вкололи. Ні, добре, що знеболили, хоч якось.
Угу.
Але, ну, так трошки не має бути.
І так зовсім не має бути. Відповідно, вийшло те, що пацієнт звернувся до сімейного лікаря, сімейний лікар відправив до онколога, а онколог написав, треба проводити адекватне знеболення. І що мене вразило в обговоренні, це те, що у онкологів начебто немає рецепту для того, щоб виписати, власне, немає бланків для того, щоб виписати рецепт, і онколог не може знеболити, грубо кажучи. І я при цьому розумію, що дуже багато людей, вони реально, що мають на увазі? Що онкологу дійсно неможливо виписати рецепт за програмою реімбурсації. Тобто пацієнт не може отримати безкоштовно опіоїд саме за програмою реімбурсації, якщо цей рецепт виписав онколог. Але якщо пацієнт отримає безкоштовне знеболення через тиждень або через місяць, або він згоден купити за свої гроші зараз препарат і вже почати підбирати дозу для знеболення, мені взагалі не зрозуміло, чому ми думаємо не про якість життя, не про якість нашого лікування, а ми думаємо про гроші. Тим більше, ти сказала, вкололи налбуфін. Налбуфін видається за рецептами по програмі реімбурсації? Звісно, ні. А скільки ми препаратів дуже дорогих, і серед них ще й купа фуфломіцинів, призначаємо, і люди тратять на них реально гроші, і ще й невиправдано вони тратять гроші. Чому ми тоді, коли говоримо про морфін, ми стаємо такими комуністами, або безкоштовно, або ніяк?
Ну, насправді морфін дешевий препарат, відносно дешевий в порівнянні, наприклад, з тим самим налбуфіном. Але розумієш, в чому ситуація? Дійсно, ну, я почну з того, що ти кажеш бланки. Бланків у нас немає, у нас є електронний рецепт, який є в медичній інформаційній системі, який дуже просто заповнити і виписати. Але дивись, в чому ситуація. Це дійсно правда, що виписати безоплатний рецепт за програмою реімбурсації саме на знеболення може тільки сімейний лікар. Отака дивна ситуація. Наразі у нас зараз це є два препарати: це морфін таблетований і фентаніловий пластир 25 і 50 мікрограмів за годину дозування. З 30 вересня вже фентаніловий пластир є в цій програмі, і це, ну, я вважаю, що це супер перемога. Але що каже сімейний лікар? Що, будь ласка, я от сам боюсь призначити, деякі сімейні лікарі. Є лікарі, які без питань виписують, а є лікарі, які кажуть, ви знаєте, я боюсь, прийде якась перевірка, я боюсь брати на себе відповідальність за те, що я випишу, наприклад, морфін або фентаніловий пластир, ідіть до онколога. Ну, от в ситуації з моїм дописом, там у пацієнта встановлений діагноз 21-го року онкологічний. Ну, так, окей, цей діагноз не змінився.
Угу.
Навпаки, пішло прогресування пухлини, вона дала метастазування, виражений больовий синдром. Ну, що зміниться? Тим більше в цій консультації онколог не розписав схему, а написав адекватне знеболення. Навіть без фрази, часто онкологи пишуть фразу потім адекватне знеболення опіоїдними або наркотичними анальгетиками. Тут навіть такої фрази не було. Чим це допомогло сімейному лікарю? Да нічим. Все одно вона на себе має взяти відповідальність, оцінити біль за шкалою, заповнити цю шкалу, скласти план лікування і виписати рецепт.
Ну, тобто взяти на себе відповідальність призначення лікування, надання медичної допомоги і будь-якої.
Абсолютно.
Тобто це все одно, що призначити антибактеріальні препарати для лікування пневмонії.
Ти знаєш, абсолютно, але ти знаєш, у мене був нещодавно дуже цікавий випадок. До мене на консультацію прийшов пацієнт, і я його запитую, скажіть, будь ласка, наскільки сильний ваш біль за шкалою ВАШ? Від 0 до 10, де 0 взагалі не болить, а 10 ви готові просто кричати від болю. Він мені каже, мені болить на 8 балів, але навіщо вам це? Я ж вам суб'єктивно кажу, це болить мені, і я так оцінюю. Я йому пояснюю, що дивіться, біль дійсно це суб'єктивне поняття і болить вам. Але коли я вам призначу препарат, а він приймав вже морфін, але нерегулярно. Коли я вам призначаю морфін, я вас можу запитати, скажіть мені, будь ласка, коли ви випили морфін, на скільки балів вам болить? Він мені каже, на 3. Я йому кажу, дивіться, я можу вже оцінити ефективність препарату. І так само сімейний лікар, будь ласка, напишіть, що за шкалою ВАШ болить там, наприклад, на 10 балів, але після прийому нестероїдних протизапальних, будь-яких, ми не будемо зараз нічого рекламувати, да, біль зменшується на 1 бал. Ну все, ви вже описали, що препарат неефективний і рекомендується замінити. Наприклад, на опіоїдний анальгетик. От і все. Просто треба знати шкалу, треба адекватно написати це в історії хвороби або в медичній інформаційній системі, це заповнити, створити план лікування і виписати рецепт.
І, власне, те, про що ми говорили довго і повторимо, сімейний лікар є лікарем повноцінним, самостійним, якому не треба вказівки і дозволи онколога для того, щоб призначити знеболення. На жаль, наша держава створила механізм, коли сімейний лікар виконує вказівки лікарів, які абсолютно не знають, як лікувати хронічний біль, якщо цей біль є не онкологічним. Тобто ти сама давала слайди і розповідала, що не тільки при онкології є біль і є хвороби, при яких біль виникає навіть частіше, ніж в онкології, але хто з ревматологів, ендокринологів, неврологів вивчав принципи лікування хронічного болю? Для того, щоб пацієнт отримав за програмою реімбурсації знеболення, якщо в нього немає почесного звання онкологічного хворого, для того йому треба поїхати, наприклад, до невролога, який має створити план лікування для сімейного лікаря, і йому там якось вписати, як призначати той самий морфін. Зробили абсолютно, тут я можу звинувачувати тільки державу в тому, що вони зробили систему узаконеного садизму. Вони знущаються над тими пацієнтами. І скільки ми говорили, ну, у пацієнта є вибір тоді. Або отримати за свої гроші, або мучитися від болю. Тому що, в принципі, держава створила все, щоб безкоштовно такі пацієнти практично було нереально їм отримати той самий морфін, якщо є медичні показання. Тому що невролог, ендокринолог, ревматолог і інші, там, інфекціоніст, я прямо впевнений, що вони ще більше, ніж сімейні лікарі, будуть боятися опіоїди призначати, що вони навіть не будуть думати про те, що морфін – це препарат короткої дії, який треба призначати у більшості пацієнтів кожні 4 години. Їм навіть в голову це не прийде. І вони, звісно, не створять такий план лікування для таких пацієнтів. Але для онкологічних пацієнтів чомусь держава, слава тобі, Господі, але чомусь вона вирішила проявити милосердіє до саме онкологічних пацієнтів. Тепер залишилося, щоб своїми нерозумними поступками, діями ми, онкологи, сімейні лікарі, не створювали для наших пацієнтів додаткові випробування в цьому тернистому шляху до отримання знеболення.
Ну, і я тобі хочу сказати, що є лікарі, які виписують, і неврологи, і ревматологи. Ти завжди знаєш, так, є лікарі, які виписують, є лікарі, які не виписують. І я тобі хочу сказати, що просто Ми іноді робимо з сімейного лікаря секретаря. Це не секретар, якому дають всі вказівки, знаєш, там, випишіть направлення туди, випишіть сюди.
Угу. Абсолютно. А він тільки виконує. Ага.
Ну, це не його роль, це повноцінний класний лікар, до якого має прийти пацієнт і до якого відправляють. Коли виписують з онкоцентру пацієнта, що кажуть? Ідіть до вашого сімейного лікаря, він вами буде займатися. А далі вже сімейний лікар відправляє на паліативну допомогу, ще кудись, але він перший оцінює пацієнта. І оця ситуація дійсно з тим, що там розпишіть схему знеболення, ще щось зробіть. Багато лікарів вміють це робити. І з приводу морфіну я з тобою погоджуюсь, багато хто боїться цього препарату, але морфін є найбезпечнішим препаратом для використання вдома, як би це не звучало, тому що, як ти правильно кажеш, це препарат короткої дії. 4-6 годин максимум період напіввиведення, і вірогідність того, що пацієнт впаде в кому або там, да, будуть якісь небажані явища при правильно підібраному дозуванні, коли дається маленька доза і ми бачимо ефект, ну, це нереально. Тому тут треба використовувати, треба призначати, просто що треба оцінювати, треба захотіти допомогти пацієнту в першу чергу.
Абсолютно. І от хочеться саме звернутися до лікарів, ну, в нас тут інша тема вклінілася, та? Тобто це неправильно, якщо я вирішив кудись направити пацієнта або запрошую на наступний цикл своєї ж хіміотерапії, щоб я казав, щоб сімейний лікар виписав на це направлення. Це неправильно. Якщо я ініціатор якогось руху пацієнта, то, власне, і я маю виписати направлення навіть до самого себе. Якщо пацієнт в мене вже не перший раз, якщо він отримав перший цикл хіміотерапії, їде на другий цикл хіміотерапії, моє завдання створити те направлення. І якщо пацієнт їде від мене, як від онколога, він їде додому, а в нього є хронічний біль, от, або він лежить в стаціонарі, в нього є хронічний біль, він не має дочекатися, поки буде виписка, потім поки він приїде до сімейного лікаря, а потім, поки сімейний лікар випише той рецепт, а потім ще й в його місті може не виявитися аптеки з ліцензією, тому він поїде знову, наприклад, в нашій області він поїде з області в Кропивницький за препаратами, та, то навіть безкоштовний рецепт дуже дорого обійдеться пацієнту. Ну, просто на транспорт він витрачить кошти інколи більше, ніж на сам морфін. І тому лікар-онколог забезпечений також правом виписати рецепти. Причому я не так давно писав допис стосовно паперових бланків, як змінювалися вимоги по кількості печаток і підписів. Та? Наскільки їх багато було, і я реально не знав, як прочитати, що було написано на рецепті, бо все було заляпано штампами і печатками.
Потім їх скоротили максимально, потім ввели електронний рецепт, але у мене є пацієнти, які користаються наступною можливістю, яке дало МОЗ після введення електронного рецепту. Продовження знеболення, продовження виписування рецептів за допомогою взаємодії з засобами зв'язку. Я при паперових рецептах ніколи собі такого не міг дозволити. А зараз ми можемо поговорити з пацієнтом по телефону. Я дізнаюсь, що в нього є задовільний контроль попередньо підібраною дозою. Буває так, що пацієнту легше від мене отримати просто рецепт і за свої кошти купити препарат, ніж зв'язуватися з сімейним лікарем. І в даному випадку в мене підхід пацієнт-орієнтований. Якщо пацієнт вже на цьому наполягає, моя задача, щоб пацієнт не страждав від болю, щоб він був забезпечений продовженням того лікування. От, і наскільки це зручно і пацієнту, і лікарю, коли не треба нікуди йти. Просто поговорили по телефону, чесно в МІСі, в медичній інформаційній системі, зафіксували факт взаємодії з засобами зв'язку і продовжили ще на 15 днів лікування. Дуже просто, насправді, і якщо немає якихось суперглюків з інтернетом і з роботою медичної інформаційної системи, а зазвичай їх немає таких сильних, то це реально займає, ну, буквально 2-3 хвилини, рецепт новий готовий. Там шаблони робляться, що реально 2-3 кліка мишкою. Більше часу уходить, я просто параноїк, я перевіряю, щоб я там нічого не натупив, да, не наплутав.
Так, чи правильно дозування? Абсолютно вірно.
Так, я просто перевіряю його ще хвилину, але, ну, це дуже швидко і дуже просто робиться.
Ми зараз взагалі можемо виписувати пацієнтам, що потребують паліативної допомоги, навіть до 30 діб, якщо ми вважаємо це за потрібне, і не треба людину ганяти туди-сюди, розумієш? Їй прийшла смс-ка, вона прийшла в аптеку.
Абсолютно справедливо. Єдине, знаєш, в чому проблема з цим пов'язана? А от медична інформаційна система наша, і, скоріше за все, всі інші, вона не пропускає 30-денний рецепт.
Не пропускає, та, і вона другий може не пропускати, поки не закінчився перший.
Угу.
Це є баги певні.
І причому я писав в наш МІС, і вони сказали, що електронне здоров'я поки що не змінило свою систему, і відповідно через ці вимоги вони не можуть врахувати дані постанови Кабінету міністрів.
Так, не можна змінити.
І, ну, знову парадокс. Ну, тобто, чисто де юре, <laughs> я маю право на 30 днів виписати рецепт. Де-факто система технічно не пропускає.
Ти не можеш цього. І так само, наприклад, ти виписав рецепт один, часто кажуть лікарі, я можу виписати тільки один рецепт. Можна виписати багато рецептів на різні препарати.
Чому? Ну,
Да, ну, от часто кажуть, що я там вам виписав тільки на морфін, наприклад, а на фентаніловий пластир я вже не можу виписати рецепт.
та ну. А причому, дивись, я виписую пацієнту рецепт, от буквально я вчора, позавчора, мені здається, рецепт один створюю на таблетки морфіну, а другий рецепт я створюю на ампули морфіну.
Можете.
Морфін, ампули і таблетки. А в чому логіка? Таблетки на планове лікування, А ампули на випадок або проривного болю там, де потрібна швидкість, або пацієнтка дуже нестабільна. Вона може бути без свідомості, не зможе випити таблетку, але може бути видно, що в неї болить. І тоді, ну, там не треба багато тих ампул, да, не треба мішок вести з собою. Але кілька ампул на пожарний случай, грубо кажучи.
Ні, так абсолютно, це може бути больовий шок, а він лікується тільки або внутрішньовенним, або підшкірним введенням саме ампули морфіну. Якщо у пацієнта є виражений біль, саме больовий шок. Тут таблетками не полікуєш.
І в якому законі, в якому наказі заборонено мені виписати навіть на морфін одночасно і на таблетки, і на ампули, да? Де та заборона?
Ні в як.
Що може мене обмежити в моєму лікарському рішенні?
Ні в як. Ні в як. Так я хочу тобі сказати, що ба більше у нас пролонгована форма, це трансдермальний пластир. Ми призначаємо його і призначаємо, як робиться у всьому світі, в Європі, в Америці, PRN. По потребі, наприклад, якщо буде проривний біль, то у пацієнта мають бути таблетки, яку він випив, він записав, скільки він їх випив, щоб можна було перерахувати дозу.
Так. Угу.
Пацієнт же ж не має терпіти, ну вибачте, в мене тільки пластир, а що йому робити?
Тим більше, що якщо підходити до призначення саме трансдермальної терапевтичної системи, то ми взагалі бажаний режим – це спочатку підібрати пероральний морфін або інший опіоїд короткої дії, потім перерахувати еквівалентну дозу фентанілу, та? А потім, поки починає діяти фентаніл, ми поступово прибираємо морфін, ну або інший опіоїд короткої дії.
Так.
Тобто, взагалі в інструкції до фентанілу прописано одночасне використання двох опіоїдів як правильний режим призначення препарату. Тут взагалі не то, що немає закону, який би забороняв би одночасно виписати морфін і фентаніл.
А тут треба це робити.
Це треба робити абсолютно, якщо ми знову ж таки думаємо про якість лікування, про безпеку і про ефективність.
Ну, тут є певна прикольна стигма, знаєш, коли пацієнти кажуть: ні, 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 морфін ми боїмося, не треба, після морфіну нічого не допоможе, ви мені випишіть пластир. Я кажу, так пластир в 100 разів сильніший за морфін і героїн. Це пролонгована форма, народ. Ну, якби, як ви після декскетопрофену, там банального парацетамолу, знаєш, типа, ні, нам пластир краще, а потім вони залітають в реанімацію в коматозі, в повнішому, коли не ковтають нічого, ну зато вони не на морфіні.
Угу.
Ну, от теж такий перекос є, знаєш, от давайте будемо всім виписувати, а дозу морфіну не підібрали. Бо доза перорального морфіну від 60 до 80 міліграмів перорального морфіну – це 25 мікрограмів пластиря. Ну, еквівалент просто такий.
Так. Так, так.
Да.
Причому пластир наліпили, наскільки я правильно пам'ятаю, десь годин 12 просто буде наростати саме терапевтична доза в крові.
Накопичуватись. Так.
Так. Тобто треба цей час треба прикрити чимось. Людина не має залишатися без знеболення, поки розкочегариться той фентаніл і поки він почне працювати.
Да, бо люди знімають, потім викидають, воно не працює. Я кажу, та воно працює, просто почекайте, ну це пролонгована форма.
Ага. Дочекайтеся трошки.
Вона накопичується в підшкірній жировій клітковині, треба ще якийсь час, щоб воно почало працювати. Ні, знімають, все не працює, давайте будемо щось колоти. Ну, це теж треба пояснити.
І що ще цікаво, я звернув увагу, коли ми спілкуємося з пацієнтами, які бояться морфіну, от, і при першому призначенні дійсно часто доводиться пояснювати, що і боятися в принципі нема чого. А ті люди зазвичай тижнями, місяцями сидять на якихось умовних кетановах, дексалгінах, декскетопрофенах і так далі. І я кажу, а от дивіться, яка цікава штука. В морфіні не написано, що максимальний термін використання його там 3-5 днів або 8. Та? Там не написано, що це не препарат для тривалого використання, а всі перелічені препарати якраз написано. І виходить, що ми більш безпечний препарат, ми його боїмося. А ті препарати, які реально при хронічному застосуванні можуть викликати дуже серйозні ускладнення, і профіль цих ускладнень більш небезпечний для життя людини, ось саме тих препаратів ми не боїмося, і лікарі призначаємо такі препарати, тому що дуже часто наші пацієнти саме через призначення лікаря коляться всякими кетановими дексалгінами і так далі. От, а пацієнти приймають інколи як самолікування, інколи за призначенням лікарів. Але знову парадокс. Тобто ми реально вибираємо більш небезпечний, а боїмося більш безпечного шляху.
Да, так причому пацієнти приймають, знаєш, всі тупо звикли, що нестероїдні протизапальні, ну або прості препарати, які можна там умовно без рецепту в аптеці придбати, вони тільки на шлунково-кишковий тракт впливають, можна блокатори протонної помпи, ну або інші препарати прийняти, все буде супер. І ми забуваємо про те, що вони впливають на серцево-судинну систему, вибачте, у пацієнтів з хронічною ішемічною хворобою серця, в анамнезі з наявністю інфарктів міокарда, ну тут краще переходити на слабкі опіоїди, і морфін є найбезпечнішим препаратом. Я тобі більше скажу, багато хто лікарів, які працюють за кордоном, вони взагалі дуже рідко використовують і дуже нетривало нестероїдні протизапальні саме для онкологічного болю. Тому що він є достатньо сильним і бажано одразу його гарно контролювати, щоб не було цієї сенситизації, щоб пацієнт потім не казав, що в мене все болить, що я нічого не хочу, і скоріше припинити це лікування, померти, і, знаєш, не мріяти і жити, і здійснювати свої мрії, жити життя дійсно повноцінне, а терпіти і чекати, коли це все завершиться.
Угу.
Ну, це абсолютно Різні боки життя, розумієш?
Власне, от замість такого резюме нашої розмови, мені би хотілося реально закликати. Давайте так, по-перше, щоб ми залишалися лікарями всі. Лікарі сімейної медицини, лікарі, онкологи, паліативні лікарі, тому що добре, що у нас є ти. Але я коли все ж таки дізнаюсь, що є ситуації, коли людина лежить в паліативному відділенні і їй кажуть, що без консультації онколога їй не можуть в паліативному відділенні призначити той самий морфін для знеболення. Ну, ти пам'ятаєш, я думаю, цей скандал, я звертав твою увагу на це.
Да, я пам'ятаю.
Тобто всі ми маємо стати лікарями. От, і в першу чергу я сподіваюся на адекватне лікування болю і від тої паліативної служби, яка, власне, має це робити. От, і виходить так, що якщо ми можемо знеболити людину безкоштовно для цієї людини, якщо нам дали такий інструмент, окей, я тільки за, я тільки радію цьому, хай буде так. І робіть так, щоб це було максимально для людини доступно, от, і не обтяжливо фінансово. Якщо неможливо безкоштовно, то включайте лікаря. Ваша задача не гроші рахувати. Ваша задача лікування призначити і медичну допомогу надати. І людина сама вже скаже, або вона не може реально нічого купити. От ви призначаєте, а вона не може. Може, вона звернеться до органів влади за допомогою, може, вона звернеться до благодійних якихось фондів. Можливі різні моменти і нюанси, але ваша задача як лікаря призначити.
Наше завдання призначити. Да, призначити і пояснити.
Так, абсолютно.
А людина знайде, є родичі у людини. Ну, це дуже рідкі ситуації, коли людина не має нічого. І то все одно знаходяться сусіди, знаходяться волонтери, які готові. Вони просто не знають, що їм робити і куди бігти. І тому тут треба пояснити це правильно.
Так.
І я знаю, що ти сьогодні слухав цю конференцію, я там теж була, і була дуже прикольна доповідь
І немає жодного. Я знаю, що ти була, я тебе бачив.
про Big Dream, про те, що заради чого ми лікуємо наших пацієнтів. Не заради статистики, не заради якихось, да, там, ну, даних про те, що от ми полікували і пацієнт в тривалій ремісії. Ми лікуємо пацієнтів наших, тих, яких особливо потребують паліативної допомоги, заради того, щоб вони могли жити життя. Здійснювати свої бажання, ставити собі якусь мету, чогось хотіти, розумієш, повноцінно жити життя, без болю, без важких симптомів. І це саме найдорожче, що ми можемо дати людині. Можливість жити життя.
І з нашого боку, от стати повноцінними лікарями. Немає такого лікаря, який не може призначити ті самі опіоїди для знеболення пацієнта. Просто немає. Кожен лікар має право і зобов'язаний надати медичну допомогу при хронічному больовому синдромі. І сімейний лікар, і онколог, і кардіолог, і інфекціоніст, і так далі.
І навіть стоматолог, Андрій, має право виписати морфін, але просто у стоматолога є певне обмеження в кількості.
Так. Ну, можливо, єдине, що мені зараз в голову прийшло, лікар-патологоанатом, скоріше за все, не виписує <laughs> опіоїди для знеболення, а лікарі клінічних спеціальностей, та, і терапевтичних, і хірургічних, кожна така спеціальність має право і зобов'язана призначити адекватне лікування, якщо людина страждає від якоїсь патології, в тому числі, якщо людина страждає від хронічного болю. І, можливо, в першу чергу, тому що це одна з тих ситуацій, яка не почекає, це невідкладна історія. Не має людина мучитися, поки ми місяць рожаємо взагалі свою готовність якось допомогти і чекаємо, може людина сама помре і проблема вирішиться сама собою, грубо кажучи. От, ну, це неправильно, це не людський абсолютно підхід і не професійний. І ні з якого боку його не можна виправдати. Я дуже хотів би, щоб в Україні, ну, просто не було би таких випадків, де лікарі знущаються над пацієнтами, а пацієнти прям повзають і вимолюють те знеболення або їхні родичі. Тобто такого бути не повинно в країні взагалі.
Я думаю, що наша аудиторія виписує рецепти, або у всякому випадку ми її надихнули це робити і покращувати життя наших пацієнтів.
Так, дуже <laughs> сподіваюся, що запис сам вийде, незважаючи на всі мої оті любов до <laughs> нововведень і приколів, та подивимося, як воно буде виглядати, і дуже сподіваюся на реакцію.
Якщо було цікаво, наша з тобою улюблена фраза, ми давно з Андрієм не виходили в ефір, ми щось забили на цю практику, раніше ми це робили частіше, але якщо вам сподобалось і ви хочете ще щось від нас дізнатись, можливо, поговорити на якусь тему, можливо, трошки більше про знеболення опіоїдами, ад'ювантами, саме онкологічних пацієнтів, ви можете нам там внизу в коментарях написати, ми їх завжди читаємо з Андрієм, відповідаємо. І ми можемо провести ще якийсь ефір і викласти запис, якщо вам це цікаво, але зробіть нам активність, щоб ми бачили, що ми робимо це не просто так.
Абсолютно.
Я вкрала твою фразу, завжди ти це кажеш.
Всім <laughs>
Вирішила перша це зробити. <laughs>
правильно зробила. <laughs> Я тобі абсолютно спокійно дарую всі ті авторські права на ту фразу.
Дякую.
Супер, дуже дякую тобі і, власне, до нових тем і до нових розмов.
Дякую. Так, чекаємо, що нам напишуть наші підписники. Дякуємо.
Всім па-па, зараз я буду пробувати це все завершувати.